Мої вітання. Середа, 4 вересня, час відкритого діалогу на телеканалі ВІККА. Гість студії Олександр Згіблов, голова правління ПАТ «Темп» і представник партії вільних демократів. Вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Кажуть, що на вашому підприємстві ви використовуєте кредо «Здоровим бути модно». Чи так це?
Звичайно, так. І можу пояснити, чому це. Адже ми займаємося бізнесом і дуже зацікавлені тому, щоб всі наші працівники були здорові, займалися фізичним своїм станом і спортом. Фізкультурою і спортом. Так.
Зрозуміло. Я знаю, що ви опікуєтесь фактично, можна так сказати, баскетбольним клубом «Черкаські мавпи». Розкажіть про вашу співпрацю, про те, як ви допомагаєте їм.
Це дуже така вже давня історія. І завдяки тому, що, ну, скажімо, в минулому я дуже активний спортсмен і завжди старався вести такий здоровий образ життя. І завжди підтримував всіх людей, і підтримував, і сам активно займався спортом. І, на щастя, в нашому місті є такий спортивний клуб «Черкаські мавпи», і у нас з ними наладилась доволі така успішна і продуктивна співпраця, в якій ми виробляємо для клубу різні продукти для них, що потрібно, різне устаткування. І, звичайно ж, як всі черкащани, дуже сильно любимо баскетбол. У нас на підприємстві є дуже багато фанатів черкаського баскетболу, навіть є жінки, які дуже розуміються в статистиці. Я їх бачу на кожному матчі, і вони їздять на виїзні матчі, майже на всі. І це дуже приємно, що люди так активно підтримують нашу спортивну команду, тому що кожен куплений квиток – це підтримка дитячого баскетболу. Адже ви знаєте, що дитячий баскетбол в Черкасах, він не тільки в Черкасах, він уже відомий всій Україні і навіть в Європі. Успіхи наших вихованців, вони відомі дійсно в Європі. Наші спортсмени, юні баскетболісти, вони, ну, одні з найкращих в Європі.
І зараз пропоную переглянути тематичний сюжет, тому що мої колеги вже поспілкувалися з представниками черкаських мавп. Послухаємо, що кажуть вони про вашу співпрацю.
Уже майже 10 років Черкаси виборюють звання найбаскетбольнішого міста в Україні. Відтоді, як тут з'явився клуб «Черкаські мавпи», баскетбол став улюбленим видом відпочинку для багатьох черкасців. А допомогло мавпам у цьому підприємство «Темп», адже саме воно виготовляє більшість баскетбольних конструкцій, які встановлені як на професійних, так і аматорських майданчиках Черкас.
Ми щасливі, що в місті Черкаси є підприємство, яке вміє якісно і швидко виготовляти баскетбольні конструкції і різне обладнання. Справа в тому, що таких підприємств не так багато взагалі на Україні і на пострадянському просторі. І «Темп» якби цю фішку вловив і все це робить надзвичайно якісно.
За словами очільника клубу «Черкаські мавпи», баскетбольна продукція «Темпу» не поступається визнаним у світі спортивним брендам, а за ціною значно нижча. Саме тому клуб постійно співпрацює з черкаським підприємством. До того ж, чимало працівників «Темпу» самі є баскетбольними фанатами.
Деякі працівники «Темпу», скажімо так, вони купляють абонементи, вони купляють квитки, вони приводять сюди свої родини, своїх друзів і так далі, залучають все нових і нових поціновувачів баскетболу. І це нам дуже приємно, і я вважаю, що це дуже патріотично і приклад для інших підприємств, які є в місті Черкаси.
Публічне акціонерне товариство «Темп» постійно підтверджує своє основне кредо – здоровим бути модно. Так, минулого року компанія підтримала акцію черкаських мавп і благодійного фонду «Країна баскетболія» і виготовила більше півсотні баскетбольних майданчиків, які встановили в черкаських школах і дворах.
З допомогою «Темпу» було виготовлено ціла низка баскетбольних конструкцій, щитів, кілець, які ми, скажімо так, наповнили як черкаські двори, так, прибудинкові і території, так і по області. Зокрема, в Золотоноші з'явилися, в Смілі. І це дуже добре, тому що люди цікавляться баскетболом, цікавляться черкаськими мавпами і вболівають через ці акції теж, тому що вони займаються, власне, баскетболом, і їм цей вид спорту дуже близький робиться.
Відкритий діалог на телеканалі ВІККА триває. Нагадаю, сьогодні гість студії Олександр Згіблов, це голова правління ПАТ «Темп» і представник партії вільних демократів. Щойно ми переглянули ролик про вашу допомогу баскетболу. Я знаю, що ви також виготовляєте і спортивні, і дитячі майданчики. Розкажіть про те, скільки їх і в яких містах чи областях вони представлені.
Ми вже кілька років займаємося виготовленням дитячих майданчиків, і вони в усіх куточках нашої рідної України вже стоять. І навіть зараз так зразу складно порахувати, скільки їх, ну сотні. Я б сказав би, що вже сотні спортивних майданчиків. Кожного ранку, коли я йду на роботу, я бачу спортивний майданчик в районі скверу «Зірочка», це біля будинку Героїв Сталінграда 42. І завжди там купа зранку, там купа народу. Завдяки Нашій міській владі. Ми встановили там, вони встановили там цей спортивний майданчик, і там завжди і вдень, і зранку, і ввечері ну, багато відвідувачів і займаються всі фізкультурою і спортом.
Багато відвідувачів.
Це дуже приємно. От. Також в місті в нас встановлено в долині Троянд, в сквері хіміків, от, і в кількох дворах, ну, міста.
Я знаю, що ваші майданчики, вони і в столиці, і в Харкові, тобто в Одесі, скрізь. Правда.
Звичайно, в всіх куточках України. Тобто ми вже відмітились в кожній області, в кожному місті, в кожному обласному центрі є наш спортивний майданчик. Ми в цьому році зробили дуже гарний проєкт в місті Павлоград Дніпропетровської області. Ми відновили всі спортивні майданчики в школах міста. Це більше 20 шкіл. Встановили там, відновили все баскетбольне обладнання і встановили в кожній школі свої спортивні тренажери. Це для міста був абсолютний такий, я вам кажу, шок. Знаєте, це там, зараз всі там на наших спортивних тренажерах займаються.
Але шок приємний.
Приємний, звичайно, приємний.
І я знаю, що ви також приємно шокуєте і своїх підлеглих, тому що якісь подарунки існують у вас на підприємстві для того, щоб ваші працівники могли займатися спортом і вести здоровий спосіб життя. Розкажіть детальніше про це.
Ми започаткували в жовтні 2012 року таку акцію. Кращим працівникам нашого підприємства за місяць ми кожного місяця вручаємо велосипед. От. Ну, як правило, це два велосипеди на два наших виробництва. От, вже більше там 20 велосипедів ми вручили людям. І, звичайно, це людям приємно. Я з задоволенням дивлюсь на ту ситуацію, що наша велостоянка на підприємстві скоро буде вже затісна. От, і люди їздять на роботу, звичайно, підтримують свій фізичний стан, свої фізичні кондиції.
І економлять на проїзді, зрештою.
Це дуже приємно. Звичайно ж, економлять і на проїзді, і підтримують своє здоров'я. Здорова людина – це продуктивна людина, менше лікарняних і ну, взагалі це для підприємства краще, набагато краще, звичайно.
Взаємовигідно. Зрозуміло. Розкажіть про те, що ви виготовляєте, окрім тренажерного обладнання, і, можливо, у вас зараз попереду якісь плани по виробництву. Поділіться.
Крім тренажерного обладнання, ми на нашому підприємстві в цьому прошлому році, в 2012 році ми започаткували нову тему баскетбольне обладнання. Ми дійсно, і з гордістю можу сказати, ми дійсно робимо це на європейському, на світовому рівні. Тобто на нашому обладнанні, з нашим обладнанням співпрацюють всі клуби Суперліги України.
Нас в Україні започаткувала, ну, діє Українська стрітбольна ліга. Так ми подали свою пропозицію на конкурс, коли вони формували заявку на обладнання, і абсолютно все до останнього гвинтика, все було придбано на нашому підприємстві. Ми перемогли кілька європейських грантів по ціні і по якості. І зараз з задоволенням можу сказати, цей стрітбольна команда, стрітбольний цей проект подорожує містами України і з успіхом уже більше там 6 чи 7 місяців воно експлуатується і всі задоволені.
Скарг немає.
Немає, абсолютно немає.
Нагадаю глядачам, що сьогодні у програмі «Відкритий діалог» з нами Олександр Згіблов, це голова правління ПАТ «Темп» і представник партії вільних демократів. І питання щодо вашої, можна сказати, і політичної кар'єри. Я знаю, що ви балотувалися в окрузі, але вам буквально кількох голосів не вистачило для перемоги. Проте ви говорили, що продовжуєте допомагати містянам. Яким чином, розкажіть?
Звичайно, я опікуюсь тим округом.
Округом
І, знаєте, колись, так мене навчили батьки з дитинства, що колись комусь щось пообіцяв, то треба виконати. І, ну, не вийшло стати депутатом, але до сьогоднішнього дня я спілкуюся із активістами цього округу, вони до мене звертаються, і з допомогою цих активних людей ми встановили, я допоміг встановити в дворі Невського 15 гарний спортивний комплекс, відновили ми там дитяче обладнання. І зараз плануємо разом із депутатом від фракції Партії вільних демократів Володимиром Шиятим встановити в районі будинку Пилипенка 8 і 10, встановити там великий спортивний комплекс.
партії вільних демократів.
Зараз ведуться там ці проектні, предпроектні роботи, але визначено місце, там колись був великий спортивний майданчик, зараз там все в занепаді, все в смітті, але ми обов'язково це відновимо і встановимо це з допомогою, звичайно, жителів цього мікрорайону.
І сьогодні така тема достатньо цікава про здоров'я, про здоровий спосіб життя. Розкажіть про свій спосіб життя, чи займаєтесь ви активно спортом і як взагалі розпочинається ваш день?
Звичайний мій день починається із вранішньої зарядки. Хто живе в районі 34-ї школи, можуть побачити мене на спортивному майданчику зранку, десь між 6 і 7 ранку. Я як бувший активний спортсмен, я раніше займався легкою атлетикою, мав, як для мене дуже таке горде звання кандидат в майстри спорту з легкої атлетики. Я завжди тримав себе в таких от, ну, знаєте, таких якихось фізичних кондиціях і завжди за цим слідкую. Зарядка, потім на роботу. Стараюся весь свій вільний час, і ми це любимо з моєю дружиною, покататись на велосипеді.
Ну, побігати в футбол десь зі своїми друзями. Ну, такі активний, да, активно проводити час.
Тобто активно проводити час.
Не на дивані лежать не люблю, скажімо так точно.
З пляшкою пива перед телевізором – це не ваш варіант.
Ні, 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 ні.
Я дякую вам за розмову. Глядачам хочу нагадати, що сьогодні гість студії Олександр Згіблов, представник партії вільних демократів та голова правління ПАТ «Темп». І для тих, хто хоче мати більше оперативної інформації про діяльність партії вільних демократів та Сергія Одарича, ви можете її знайти на сайті за адресою pvd.ck.ua. Ну і я дякую за те, що ви були з нами. Побачимось.
До побачення.